Пентагон оголосив про надання Україні довгострокового пакету військової допомоги на суму понад 2 мільярди доларів.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Про це повідомляє агенція Bloomberg. У повідомленні сказано, що гроші будуть спрямовані на закупівлю пускових установок та ракет «Хук», а також ракет для зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Видання зазначає, що оголошення було зроблено в той час, коли військові аналітики заявляють про початок стратегічного наступу України.
Сполучені Штати оголосили новий пакет озброєнь для України на понад 2 мільярди доларів. Він зосереджений на підсиленні протиповітряної оборони. До нового пакету увійшли додаткові боєприпаси для «Петріот», системи ППО «Хок» і ракети до них, артилерійські снаряди, безпілотні системи «Пума», ракети із лазерним наведенням та інше. Допомогу виділяють за програмою, що передбачає закупівлю спроможностей у виробників. Тобто вона спрямована на підсилення України у довготерміновій перспективі. І з початку повномасштабного вторгнення США надали Україні військової підтримки вже на майже 40 мільярдів доларів. Водночас у Білому домі повідомили, що Москва не лише отримала сотні іранських безпілотників, але і співпрацює з Іраном, щоб виробляти їх всередині Росії. Це свідчить про поглиблення військового партнерства між двома країнами. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав представник Ради із нацбезпеки США Джон Кірбі.
We're going to continue to work with our allies and partners at the UN and outside the UN to make sure that we're putting enough pressure on Iran so that they stop this destabilizing activity.
Ми будемо продовжувати співпрацю з нашими союзниками та партнерами в ООН і поза межами ООН, щоб переконатися, що ми чинимо достатній тиск на Іран, щоб він припинив цю дестабілізуючу діяльність.
Their ballistic missile program continues to improve. It presents a clear threat to the region, certainly to our friends in the region.
Їх програма балістичних ракет продовжує вдосконалюватися.
And now some of these capabilities, not ballistic missiles necessarily, but in terms of UAVs, now this capability, this technology is being used inside Ukraine to kill innocent Ukrainians.
Це явна загроза для регіону, безумовно, для наших друзів у регіоні. І тепер деякі з цих можливостей, не обов'язково балістичні ракети, але йдеться і про безпілотники. Ця технологія використовується всередині України, щоб убивати невинних українців.
And now we know that Iran is working with Russia on potential construction of a manufacturing facility or the conversion of one to be used inside Russia to actually produce organically there inside Russia Iranian.
І тепер ми знаємо, що Іран співпрацює з Росією щодо потенційного будівництва виробничого підприємства або переобладнання існуючого підприємства, яке буде використовуватися в Росії, щоб фактично виробляти там же безпілотні літальні апарати, спроектовані Іраном.
Тим часом американські ЗМІ повідомляють про докази того, що дамба Каховської ГЕС була знищена внаслідок вибуху. Видання New York Times пише, що американські супутники із інфрачервоними сенсорами зафіксували вибух на Каховській ГЕС перед її руйнуванням. Про це журналістам розповів посадовець уряду США на умовах анонімності. Своєю чергою, норвезькі дослідники в інтерв'ю радіо NPR також підтвердили, що сейсмічні станції зафіксували вибухи того ранку, коли впала дамба. В уряді США офіційно поки не звинувачують Росію у вибуху, але наголошують, саме вона окупувала та контролювала Каховську ГЕС на момент трагедії.
А от президент Байден заявив, що впевнений, у США буде фінансування для України стільки, скільки буде потрібно, незважаючи на деякі скептичні голоси в Конгресі. Перед цим спікер Палати представників Кевін Маккарті заявив, що пропозицію сенаторів щодо додаткового фінансування для України у Палаті представників не розглянуть. Більше про це та інше поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Отже, в чому полягає ця заява Кевіна Маккарті, Катю, так і чи є дійсно зараз вагомі підстави хвилюватися через фінансування підтримки України на цю мить?
По суті, гроші для України є. Вони вже і так прописані в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки. Але окремі сенатори-республіканці, зокрема сенатор Ліндсі Грем, наголошують, що цих коштів недостатньо. І вони вимагають погодити додатковий законопроект щодо виділення додаткових коштів на оборону і, зокрема, на допомогу Україні. В свою чергу, головний республіканець у Палаті представників, спікер Кевін Маккарті, заявив, що ініціатива сенаторів не пройде в Палаті представників. Тут варто зауважити, що Кевін Маккарті не заявив, що він проти допомоги Україні чи виділення додаткових коштів на оборону та на допомогу Україні. Проблема суто в процедурному процесі. Кевін Маккарті має одне бачення, як виділити ці кошти, а сенатори мають інше бачення цієї процедури. Відтак, в майбутньому нам варто очікувати на перетягування канату між республіканцями Сенату та республіканцями Палати представників. Це може, власне, затримати на виділення додаткової допомоги Україні, але не заблокувати її зовсім. Принаймні, станом на зараз так не виглядає.
Цікаво, Катю, як дійсно це буде розвиватися, будемо ми дійсно стежити за цим. А також, знаєш, цікавить, а що інші законодавці, зокрема однопартійці Кевіна Маккарті, говорять про його заяву? Чи підтримують вони додаткове фінансування для України?
Законодавці, з якими я спілкувалась, стверджують, що такі різкі заяви потрібні Кевіну Маккарті, щоб залучитися підтримкою крайне правих республіканців в Палаті представників. Водночас навіть крайні праві і навіть консервативні республіканці, з якими я спілкувалась, стверджують, що додаткові кошти на оборону і на допомогу Україні мають зрештою знайти. Пропоную послухати заяви як республіканців, так і демократів, з якими я спілкувалась просто зараз.
It would pass the House. The question becomes one for Congressman McCarthy, Speaker McCarthy, whether or not he'll bring the bill to the floor.
Законопроект про додаткове фінансування точно підтримають в Палаті представників. Питання у тому, чи спікер Маккарті винесе цей законопроект на голосування.
So certainly the broad consensus across the Congress is continued support for our Ukrainian partners who are doing tremendous work fighting their own war with some support from the United States, both in terms of lethal aid, humanitarian aid, but also in our work to bring our partners and allies together to support their efforts.
Беззаперечно, більшість представників Конгресу погоджуються, що необхідно продовжити допомагати нашим українським партнерам. Українці роблять величезну роботу, вони воюють із підтримкою США на летальному та гуманітарному рівнях. Окрім того, ми працюємо над тим, щоб об'єднати наших союзників. Тож я сподіваюся, що спікер винесе на голосування ініціативи, пов'язані із боротьбою за свободу України.
And so my hope and expectation would be that the Speaker would bring bills to the floor related to the cause of freedom in Ukraine, which is wholly consistent with American values and Priorities.
Це відповідає американським цінностям. My understanding, he said right now. So we're going to go through our standard
Як я зрозумів, Маккарті сказав, що не зробить цього прямо зараз. Отже, ми пройдемо стандартний процес виділення коштів на оборону, і тоді ми побачимо, чи відповідатиме запит нашим потребам щодо протистояння з Китаєм та Іраном, а також нашій підтримці Ізраїлю, України та Південної Кореї. Але я неодноразово заявляв, що оборонний бюджет, запропонований президентом Байденом, недостатній для того, щоб Сполучені Штати лідирували на всіх цих фронтах. Водночас я також неодноразово заявляв, що й наші європейські союзники повинні робити більше.
Need to step up.
Well, I think that Speaker McCarthy has to say things to
Я думаю, що спікер Маккарті повинен робити деякі заяви, щоб задовольнити певних осіб у своїй власній партії. Але загалом ви побачите, що більшість членів Палати представників та Сенату рішуче підтримують виділення фінансування, яке президент Байден вважатиме необхідним. Ми віримо в продовження боротьби та підтримку українського народу.
For the Ukrainian people.
We're going to find a way to get Ukraine the funding.
Ми знайдемо спосіб отримати необхідне фінансування для України. Є багато можливостей. Ми знайдемо спосіб це зробити. Ви знаєте мою позицію щодо цього. Це мій пріоритет номер один. Ми подбаємо про те, щоб Україна мала усе необхідне і щоб вони перемогли Росію.
I think we need to make sure that
Ми повинні переконатися, що підтримка України та виділення допомоги, необхідної для цього успіху, продовжиться. Якщо ми не зробимо цього, це буде безвідповідально і підриватиме авторитет Америки в усьому світі, особливо коли йдеться про питання безпеки та оборони.
Безумовно, важливі ці коментарі, Катю. Ще одна важлива річ, яку хотів тебе запитати. У Палаті представників зареєстрували законопроект, який дозволяє українцям, що мають так званий гуманітарний пароль, залишитися жити у США. Поясни, будь ласка, про що тут йдеться.
Законопроект називається «Акт про адаптацію українців». Його зареєстрували члени українського кокусу в Палаті представників цієї середи. Загалом документ має дозволити українцям із статусом гуманітарного пароля залишитися в Сполучених Штатах та отримати так звану грін-карт, тобто право на постійне проживання. Зазначу, що українці, які в'їхали до Сполучених Штатів Америки у лютому 2022 року, можуть зіштовхнутися вже незабаром із фактом, що термін і умови їхнього перебування в Сполучених Штатах Америки вже спливають. Відтак, якщо незабаром не буде створено нового законодавчого процесу, юридичного процесу, який легітимізуватиме їхнє перебування в Сполучених Штатах Америки, то багато українців, які приїхали після повномасштабного вторгнення, можуть зіштовхнутися із необхідністю депортуватися і депортації загалом із Сполучених Штатів Америки. Відтак, до цього закону, зокрема, прикуто багато уваги українців, які зараз перебувають в Сполучених Штатах.
Абсолютно дуже корисна, думаю, інформація для тих українців, які зараз є у Сполучених Штатах за цією програмою. Катю, дуже дякую тобі за твій аналіз, за твою інформацію. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Конгресу США.